Ми якраз наполягали на тому, що вибори би мали відбуватися в два тури. Це було викликано тим, що по Україні досить масовою була практика, коли кандидат на міського голову міг набирати 15-20% і перемагати на виборах. Тобто він фактично представляв незначну частину виборців в той же самий час, коли рейтинг недовіри до цього кандидата міг, власне, складати 60-70%. І якщо цей кандидат потрапляв би в другий тур, він ніколи б не зміг бути обраний.
Це була хороша система для маніпуляцій нечесних політичних сил.
Має розглянути комітет поправки, узгодити їх прийме комітет, якщо там буде знову ж таки на межі прийняття.
У новому законопроекті ця норма врахована, проте видозмінена інша – голосування за відкритими списками.
В нашому законопроекті ми пропонували, що виборець, прийшовши на виборчу дільницю, він міг проголосувати за політичну силу, яку він підтримує, і визначити номер того кандидата, якого в цій політичній силі він підтримує, таким чином впливати на формування списку. В цьому законопроекті, який запропонований, ми можемо сказати, що до певної міри це є прихована мажоритарка.
На думку Тараса Пастуха, виборець фактично знову позбувається права вибору.
В результаті, сумуючи всі голоси, політична партія отримує певну кількість мандатів. І вже конкуруючи між собою самі кандидати, хто з них набрав більшу кількість голосів на окрузі, він переміщається вверх, хто набрав меншу частину, він переміщається вниз. Але тут виборця якраз забралася фактично та основа, заради чого і формувалися ті відкриті списки, це можливість впливати на будь-якого кандидата, а не на тільки того, яка політична сила визначить.
Зараз депутати та експерти працюють над внесенням змін до законопроекту.